Я вас рада бачити, пане Олександре. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Пане Олександре, от як ви бачите, напередодні інавгурації Дональда Трампа дуже багато писали у світових ЗМІ, зокрема, що от Путін там поставив собі надзадачі на фронті досягти якихось цілей. Ну давайте тако от зразу до вас питання. Він щось на фронті досяг? Які цілі він досяг до інавгурації Трампа?
Серед тих, які були поставлені перед командуванням російських окупаційних військ, безпосередньо військово-політичним керівництвом Росії, було досягнено тільки одну ціль, а це захоплення Курахова. От це вони дійсно досягнули. Це факт. На момент інаугурації Дональда Трампа Курахова знаходиться повністю під контролем російських окупаційних військ. Але було поставлено значно більше задач. Це, по-перше, закриття питання з торецькою агломерацією, воно не закрите. Це закриття питання з Часовим Яром, для того, щоб відкрити напрямок, розширити напрямок Краматорський і вийти на Константинівку, мати вихід вже на Константинівку. А це безпосередньо початок бойових дій в Покровську, тобто штурм самого Покровська, цього не досягнуто зараз росіянами. Це вихід в Дніпропетровську область, але не з метою, наприклад, влаштувати там похід на саме Дніпро, а воно повинно було мати два фактори. Морально-психологічний тиск, тобто ми починаємо бойові дії на території області, на якій російські окупаційні війська не знаходилися. Вони цього не змогли реалізувати. І тут є і другий момент виходу на Дніпропетровщину – це створення флангів для подальшого наступу з західної частини, з правого флангу на сам Покровськ. А вони інакше не можуть перерізати логістику і вийти на правий фланг, якщо не будуть мати для себе відповідної зони контролю по Дніпропетровщині. А всього цього вони не реалізували. Були ще деякі задачі. Це активізація на Оріхівському напрямку, це Запорізька область, Гуляйполе, напрямок на Гуляйполе, вони не змогли це реалізувати. І, звісно ж, висадка десанту на правому березі Херсонської області і утворення там такого собі плацдарму. Це вони також не мали можливості реалізувати. В більшості випадків це не було досягнуто ці задачі, тому що не вистачало російським військам ресурсу.
Та дай Боже, щоб не вистачало ще більше їм цього ресурсу. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, зараз якось зміниться їхня тактика?
Ні, найближчим часом вони будуть намагатися демонструвати спроможність ведення довгострокової затяжної війни. Тому на Покровському напрямку буде та ж сама складна, дуже складна ситуація. Вони будуть продовжувати діяти Зараз їх основні дії, вони спрямовані на створення максимально сприятливих умов для подальшого наступу на Покровськ. В першу чергу це перерізання логістики траси 0406 і М30, це перерізання від Константинівки на Покровськ траси 0506, це через Воздвіженку найближчий напрямок перерізання, і це формування на півдні від Покровська стабільної стаціонарної лінії боєзіткнення. Тобто вони цим будуть зайняті. Але найголовніше для них – це закриття питання з Кураховським виступом. До тих пір, допоки не буде закрита Кураховський виступ від Ясінєва до Константинополя по Н-15, вони не можуть розпочинати наступ на Покровськ. Їм просто, знову ж таки, не вистачає ресурсу. Основні всі найбільш боєздатні підрозділи, особливо групи військ «Центр», це з складу другої загальновійськової армії, це 90-та танкова дивізія, вони сконцентровані на Кураховському виступі. І допоки він там продовжує ці інтенсивні бойові дії, вони не можуть передислокувати, перегрупувати, переміщувати війська для підсилення саме на Покровському напрямку, для штурму Покровська ці сили, концентрувати саме на цьому напрямку.
А скажіть, вони можуть хоч колись видихнутися? Ну от якщо ми проаналізуємо останній період, ну в них шалені були втрати, зокрема в Донецькій області, так? Вони можуть колись видихнутися і не наступати врешті-решт?
Поки що ні, найближчі півроку ні, тому що, ну от коли задають таке питання, коли вони можуть видихнутись? Так, безумовно, це колись відбудеться. Нескінченного ресурсу не буває ні в чому. І ми можемо бачити по деяким категоріям, що цей процес він вже настав. А вони видихаються, наприклад, по окремо взятим категоріям. Категорія танки. У порівнянні, наприклад, з жовтнем 2023 року, це зовсім інший рівень використання ОБТ. А це набагато менша кількість танків зараз приймають участь в механізованих штурмах. А бойові броньовані машини, можна говорити, що вони також наближаються до ось цього критичного рівня використання ББМ. Це зовсім інший рівень, аніж було в 2023 році. В свою чергу, коли ми говоримо про використання людського ресурсу, на жаль, вони поки що мають достатньо високий рівень мобілізації в країні. А вони можуть компенсувати свої втрати кожного місяця, якщо не в нуль, то наближаючись до нуля, про плюс зараз ми не говоримо. І тому саме на піхотній компоненті, якої в них, ну, більш ніж 650, майже 680 тисяч зараз задіяно піхотної компоненти в бойових діях в Україні і в Курській області. Тобто майже 680 тисяч. І це великий потенціал, який вони ще декілька місяців, навіть не зважаючи на величезні, надвеличезні втрати, вони можуть використовувати.
Ви згадали про танки. А що з їхніми танками сталося? Це хороша робота сил оборони?
Ну, що сталося з танками? Це як з атомним підводним човном Курськ, як Путін свого часу відповів на це запитання, він втонув. Так само і з танками. Вони всі...
Слава Богу, що втонули. І вибачайте, може, некоректно сформульоване питання, але хочеться розуміти, що відбувається з їхнім озброєнням і що робити, щоб їхнього озброєння ставало все менше.
Ну, звісно ж, знищувати, так. Ми дійсно, от саме це приклад на танках і на бойових броньованих машинах ОБТ та ББМ. Це яскравий приклад того, як країна, яка не мала переваги в механізованій компоненті, у України ніколи не було більше танків, ніж у Росії. І бойових броньованих машин також у нас ніколи не було більше, ніж у Росії. Але ми змогли знищити більше, аніж це зробили росіяни. Ми поставили їх в таку критичне становище. А на першому етапі виконували ці дії наші мобільні групи, протитанкові ракетні комплекси, які мали ПТРК «Джевелін», «Енлау», «Стугна П» і так далі. Тобто на цьому етапі переважно працювала ПТРК, працювали протитанкові міні-загородження, протитанкові поля, працювали врешті-решт наші механізовані підрозділи, навіть наші екіпажі танків, які досить професійно протидіяли більшій кількості супротивника. А потім все це перейшло, ну скажімо так, в таку саму фінансову раціоналізацію. Почали використовуватися, наприклад, не ПТРК «Джевелін», «Стугна П» чи «Енлау», ну, середня вартість пострілу 50 тисяч доларів, але це знищення танку, який має середню вартість мільйон, 2 і 3 мільйони, навіть більше доларів. Здавалося б, що фінансово раціонально так, але коли ти використовуєш FPV-дрон, який має середню вартість 500 доларів, ну це набагато раціональніше. І коли цей дрон знищує танк Т-90М «Прорив», який має середню статистичну вартість більш ніж 3 мільйони доларів, ось воно співвідношення. І саме таким чином ми стали, ну я скажу так, ми в принципі стали в світі інноваторами використання FPV-дронів як високоефективного засобу ураження цілі. І саме за рахунок цього ми змогли значно збільшити кількість ураженої російської техніки, аніж це було навіть коли ми були повністю забезпечені протитанковими ракетними комплексами.
Дуже цікаво ви підмітили. Дякую за такий цікавий момент насправді. Але, пане Коваленко, у мене ще тут питання стосовно Курщини є. Бо мені так видається, я, звісно, можу помилятися, тому запитаюся у вас, що Путін намагався всіма силами вибити звідти сили оборони до інавгурації Трампа. Великі масовані штурми з залученням тих самих рідкісних, якщо вже так можна підібрати слово, танків у них, але не дуже їм це виходить. Як ви бачите зараз ситуацію на Курщині? Будь ласка, ваш аналіз.
Так, це була одна з задач, яка ставилася перед Лапіним. Це командуючий генерал Лапін, він є командуючим групи військ «Північ». Хоча я не узагальнюю групу військ «Північ», я її градую по областям, тобто група військ Білгород, група військ Брянськ та група військ Курськ. Отже, була поставлена задача до інаугурації Дональда Трампа, так, це правда, повністю повернути контроль над Курською областю. Це не просто вигадки якісь, які там десь беруться зі стелі, це перехоплення, які відбувалися нашими військовими в Курській області, коли отримували саме перехоплення російського між російськими підрозділами. І там стояло, от треба зайняти те-та, те-та село. Чому? Ну, тому що треба виконувати завдання щодо повернення під контроль Курської області. А вони не виконали цю задачу. Навіщо вона ставилась? Тому що в Кремлі, якщо чесно, не знають, чого очікувати від Дональда Трампа. Усі чують про його мирний план, про те, що він може нав'язувати перемир'я і все таке інше і так далі, але на яких умовах? Дуже часто з кінця 24-го року лунало те, що однією з умов цього мирного плану є заморозка ведення бойових дій по лінії боєзіткнення. От яка лінія боєзіткнення є, от там воно і заморожено. Можливо, Путін для того, щоб мати можливість відновити свій потенціал, ресурс своєї армії, він і пішов би на таку умову, на такий пункт, якби це замороження лінії боєзіткнення відбувалося саме по тій ЛБЗ, яка є в зоні бойових дій в Україні. Але є нюанс, є Курська область, тобто заморожувати там лінію боєзіткнення, і як це буде виглядати? Він ніколи не піде саме на це. Саме тому до інаугурації Дональда Трампа він намагався позбутися цього тягаря, ось такого ультиматуму, бо Курська область – це для Путіна дійсно ультиматум. Це територія Російської Федерації, ну там ще можна сперечатися, історична, чия це територія, але поки що ми не маємо намірів якось сперечатися з загальновестфальською системою світобудівництва, але Курська область дійсно є серйозною проблемою для Путіна, і допоки не буде повернуто контроль над Курською областю, він не піде на жодні перемовини. До речі, саме Дніпропетровщина в цьому плані також мала, ну скажімо так, третій пункт загальної мети, чому вони могли б зайти на територію Дніпропетровської області, це в перспективі обмін Курської області частини на ту частину Дніпропетровщини, яка б опинилася б під контролем тимчасовим російських окупаційних військ.
Ну, бачите, я хотіла трошки інше запитати, але тут ви Підмітили цікавий момент. Допоки Путін не поверне Курщину, жодних переговорів. А як ви тоді бачите позиція Дональда Трампа? Як вона може, ну, як на це відреагують в Сполучених Штатах Америки? Ну, доволі запальний, давайте чесно, 47-й президент Сполучених Штатів Америки, який обіцяв завершити війну Росії проти України, і вже в його команді говорять про компроміси. А як шукати компроміси, вибачте, але з масовим серійними вбивцями і неадекватом 21 століття? Це і так ще підбираю культурно слова, бо ми в етері.
Ну, Дональд Трамп, він колись казав, що він може завершити війну в Україні за 24 години, але чомусь через деякий час він якось абстрагувався від цієї заяви. А він зрозумів, що за 24 години неможливо війну завершити. Це більш довготривалий процес, і він може зайняти деякий період. Коли мене питають, який буде характер бойових дій найближчі, ну, в 2025 році, я завжди відповідаю, ну, як мінімум, перше півріччя це буде, знову ж таки, для України виключно оборона. Чому? Тому що перше півріччя буде, ну, буде налаштування Дональда Трампа на правильний вектор, зовнішньополітичний вектор в питаннях України. От це перше півріччя. А що я маю на увазі під цим налаштуванням? Ну, це як радіоприймач. Це налаштування, це робота нашого дипломатичного сектору, це інформаційна робота з Дональдом Трампом, яка буде йому пояснювати, що дійсно з Росією немає сенсу домовлятися. А будь-які перемовини з Росією, будь-яке перемир'я, так зване, це крок до Третьої світової війни. І якщо є така можливість перемогти Путіна, то треба це робити зараз. Бо потім у тих самих США буде набагато більше проблем вже в самій Європі, в Польщі, Сувалський коридор, привіт, Литва, Латвія, Естонія також привіт, будуть під ударом з боку Росії. Це буде гібридний удар, або це буде пряме конвенційне вторгнення, це вже інше питання, але це буде. А Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, маючи потенціал 180 тисяч особового складу в 2022 році. Зараз в них майже 680 тисяч. Якщо завтра, уявимо собі, буде перемир'я, але військово-промисловий комплекс Росії продовжить працювати на накопичення, мобілізаційна система продовжить мобілізувати, а вона продовжить мобілізувати. Через рік у російській армії тільки сухопутна компонента буде 1 200 000. Вони не будуть нести втрат рік, вони будуть тільки накопичуватися. От виникає питання, якщо Путін пішов на війну з Україною і розумів, що буде конфронтація, можливо, цілком можливо, ймовірно, з НАТО, пішов на війну з 180 тисячами своїх військ, то чи він відмовиться від двіжухи 2.0, коли буде мати 1 200 000? І не кажучи вже про техніку, яку він зможе відновити, відремонтувати, повернути з складів та центрів збереження. Безумовно, це буде ще більший конфлікт. Це треба донести до Дональда Трампа, і це буде досить складний процес, який буде відбуватися найближчі мінімум півроку.
Ну так, і в команді вже Дональда Трампа говорять про те, що вони собі дають півроку часу, вже собі збільшили люфт на завершення російсько-української війни. І знову ж таки, ви сказали те, що сказав президент в Давосі, про те, що не треба розслаблятися. Росія і далі буде хотіти, як би то, відкусити більше пиріг, вибачте за таке порівняння, якщо, бо не до кінця воно доречне з такою війною. Але, пане Коваленко, як ви бачите, от ми завжди говоримо, що ми в обороні, в принципі, всієї Європи. Ми відстоїмо не тільки свою державність, і свою цілісність, і своє право на самобутність, але, в принципі, даємо час Європі підготуватися. Чи підготовлюється зараз Європа, чи вони далі живуть в рожевих мріях? От як ви просто бачите зараз це все?
Я можу сказати, що військово-промисловий комплекс багатьох європейських країн, він почав працювати масштабніше, так, якісніше, видавати більш продукції, але в першу чергу це пов'язано не з тим, що Європа готується, а з тим, що Європа поповнює свої запаси, які були витрачені на допомогу Україні, а також на саму пряму допомогу Україні, яка відправляється вже в форматі нон-стоп. Тобто ми не бачимо, елементарний приклад, давайте так, повернемось до теми танків. Росія завжди вважалась як один з найбільших виробників танків в Європі. Ну, це не зовсім так. Зараз в них працює на виробництво тільки Уралвагонзавод. І кожного місяця Уралвагонзавод може виробляти обмежену кількість танків Т-90, менш ротного комплекту, приблизно 6-7 танків на місяць. Ну, тобто на рік це 60-70 одиниць танків. Це ніщо у порівнянні з кожного місяця втратами Росії. Тому основна частина тих танків, які відправляються в зону бойових дій, це те, що відновлюється після консервації, після збереження зі складів та центрів збереження. Центри збереження бронетанкової техніки, ЦБТ. І вони мають можливість кожного місяця таким чином ремонт, відновлення, ремонт у тому числі і пошкодженої техніки, модернізація. Вони можуть повертати до бойового стану приблизно 250-300 танків, саме відновлених. От такий показник. Жодна країна в Європі не може собі це дозволити. В жодній країні в світі нема, навіть більш того скажу, навіть виробники леопардів в Німеччині, навіть Rheinmetall, інші виробники, вони не виробляють такої кількості танків з нуля, скільки виробляє Росія саме з нуля, не відновлює, а навіть ті ж самі Т-90. 100 леопардів на рік Німеччина не виробляє. У неї обмежена кількість, навіть менша, ніж виробляє Уралвагонзавод. На жаль. Тому це яскравий приклад того, що так, військово-промисловий комплекс в Європі, він трохи так піднявся, але не настільки, як потребує формат повномасштабної війни і загрози повномасштабної війни.
Ну, я анонсувала, коли ви доєдналися до нашої розмови, про те, що будемо говорити і про приємні речі, зокрема про удари по Російській Федерації. Безпілотників другий за тиждень наші атакують склад палива у Воронежі, також влучання авіазаводу у Смоленську та штаб російської армії у захопленій Волновасі на Донеччині. Скажіть, пане Коваленко, очевидно, це все військові цілі. Очевидно, це все буде мати значення, це все відчує на собі ворог наш. Але як ви бачите, наскільки він може відновитися, чи він може якось захистити ці військові об'єкти? Ваша оцінка події, що відбулася?
Захистити вже не можу. Тут все просто. Ми дійсно бачимо зараз те, наскільки ефективними стали наші удари вглиб території Російської Федерації. І це пов'язано не з тим, що в нас з'явилися якісь дрони, які важко там збити, або їх неможливо зафіксувати, супроводжувати, побачити чи щось таке. Ні. Це пов'язано з тим, що кожен місяць в зоні бойових дій в Україні знищується приблизно 20-30 і більше одиниць російських засобів протиповітряної оборони. За майже 3 роки війни це сотні одиниць засобів протиповітряної оборони. Їх неможливо виробляти в такій кількості, як знищується кожного місяця. І це накопичувальний ефект. Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони. Вона не може собі забезпечити ешелоновану ППО. В часи Радянського Союзу ніколи повітряний простір Радянського Союзу не був повністю закритий ешелонованою ППО. І в першу чергу це була Москва та Московська область, це був Київ, Київська область, це був на той час Ленінград, Санкт-Петербург зараз. Отже, можливо, через деякий час вони знову повернуть його до Ленінграду. Отже, це були основні міста, які були захищені. І по кордону з країнами Західної Європи, країн НАТО, також розміщувалася більш-менш така ешелонована ППО. Зараз такого нема. В них серйозні проблеми з цим. І кожного разу наші удари стають все більш і більш ефективними, і саме через те, що в них засобів протиповітряної оборони стає все менше і менше. А отже, в 2025 році буде набагато більше таких цікавих запальних новин з глибини російського тилу, аніж у 2024 році.
Ви сказали, що таких ударів стає більше. А я можу зробити вірний висновок, якщо скажу, що такі удари українських безпілотників є більш точними?
Ну так, знову ж таки, тому що їх більша частина ну, а сама, наприклад, беремо НПЗ, так, нафтопродуктовий завод. Ну це ж не маленька якась ціль. Це ж досить велике підприємство, координати відомі, геолокація відома, а розміщення того чи іншого цеху, який має те чи інше важливе значення, також відомі. Закоординувати дрон, який долетить саме до цієї цілі, так, безумовно, це стоїть така задача перед екіпажами, операторами, які закладають ці координати, маршрути, траєкторії і так далі. Далі це вже питання того, чи буде він збитий засобами протиповітряної оборони. А маршрути саме так і прокладаються, щоб обходити ті засоби ППО, які вже відомі. Бо, скажу так, кожен удар по території Російської Федерації – це не тільки ударний функціонал, це ще й функціонал розвідувальний. Таким чином скриваються локації, де розміщуються засоби протиповітряної оборони, і потім вони обходяться під час наступного нальоту і в подальшому. Тому в якомусь сенсі вони навіть не стільки точніше, скільки вони мають більший коефіцієнт корисної дії. Росіяни почали менше збивати наших дронів.
А це пов'язано, що і в них всього менше, я так розумію. Правильно?
Ну так, те, що в них менше засобів протиповітряної оборони, а також за рахунок того, що ми набагато краще знаємо локації, де розміщуються ці засоби ППО, і можемо ефективніше їх обходити.
Пане Олександре, мені дуже сподобався прогноз ваш на цей рік, що на Росію буде летіти більше, якісніше і гучніше. Тож дай Боже, щоб так було. І я вам щиро дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Нагадаю, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Говорили про спроможності Росії воювати далі проти нашої держави та удари по території Росії, зокрема по їхніх військових об'єктах. Чули гарний прогноз. Надіємося, все справиться і все в наших силах оборони получиться якнайкраще, якнайгучніше на території Російської Федерації. Пане Олександре, кажу вам щиро дякую.
Дякую.